Вітаю, товариство! Сьогодні виїхав покопати на поле. Поле вже убрали. От, і перша моя знахідка. Ось дивіться. Прямо ось в камінчику. Зараз будемо доставати. Це таке як радянська монета. Зараз подивимося, якого року. Таке як п'ятнадцять копійок, рамочник, рік не видно. Добре, будемо шукати далі. Сьогодні вітер, але надіюсь, що мене чуть. І ще одна знахідка. Ось вона, бачите. Це, мабуть, знову радянщина. Дві копієчки. Що вона? тридцять шостого року, здається. Так, шукаємо далі. Є ще одна знахідка. Здається, класна. Дивіться. Опа, опача. Це дві копійки. Ох ти, ще й хороший сохранчик. Тільки не бачу, який рік. Рік, мабуть, тут у нас тисяча вісімсот сорок третій, здається. Клас. Ай-яй-яй, тут щось. Вроді хороший сохранчик. Клас. Фух, копать важко. Плюс стерня. Коп сьогодні дуже веселий. Але є ще ось монета. Сьогодні не глибоко було. Земля, бачите, що за монета, не видно вообще нічого. Мабуть, якийсь каколік. Можливо, помию, щось буде видно. Потім покажу в обзорі. Так, копаємо далі. Трішки помив. Це, здається, копійка тисяча сімсот шістдесятого року.
Звісно, убита сильно. Ну нічого. Хороша знахідка, шукаємо далі. І так, без, бистрий обзор знахідок. Сьогодні їх небагато. Всього чотири монетки. І от така якась фінтіклюшка. Не знаю, що це таке, від чого воно. Ну, таке як бронза. От. Дві копієчки тридцять шостого року. От. п'ятнадцять копійок радянські п'ятдесят четвертого. От. Сьогоднішня цариця копу дві копійки тисяча вісімсот, таке як сорок третього. От. Ну і копійка тисяча сімсот шістдесятого року. От, хто тут правитель, я не, не розбираюсь. От такий на сьогодні коп. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося і коментуємо. До зустрічі!